Взяли ребенка трех лет мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, постоянный эксперт,
Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні поговоримо про чергові фейки щодо мобілізації, а також про залучення жінок до розмінування українських територій. Для чого Росія спекулює на цих темах, також поговоримо. Черговий фейк про мобілізацію, цього разу студентів. Тисяча студентів Київського національного університету імені Тараса Шевченка начебто були мобілізовані. Ця неправдива інформація почала ширитися наприкінці березня, коли російські телеграм-канали опублікували фото начебто документа, який виписаний від імені ректора університету. У цьому так званому документі йшлося про звільнення від навчання цілої тисячі студентів через їх нібито призов на військову службу. Документ датований двадцять першим березня, і в ньому ж таки вказано, що приводом для такого наказу ректора стало звернення представників ес бе у, а також Шевченківського районного те це ка у місті Києві. На перший погляд історія могла би видатися декому переконливою, але фахівці з Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України швидко взялися за аналіз цієї гарячої сенсації, і ось що вони з'ясували. По-перше, оформлення цього документа не відповідає жодним законодавчим нормам для організаційно-розпорядчих документів. Це було першим червоним прапорцем. По-друге, нумерація у цьому наказі абсолютно не відповідала стандартній системі реєстрації наказів університету. Її можна знайти у публічному доступі, інші документи і подивитися, як їх нумерують. І зрештою, кількість орфографічних помилок у тексті просто вражала. Знову ж таки, це вказує на його фальшивість, чого вартий лише гриф ректора «Підтверджую». Але чому ж Росія створює і поширює такі малоякісні, але сенсаційні фейки? Відповідь проста. Це частина ширшої кампанії, спрямованої на дискредитацію процесу мобілізації в Україні, а також деморалізацію нашого суспільства і спробу ввести його в оману. Цілком можливо, що метою також є спроба викликати паніку і невпевненість серед населення, особливо серед молоді.
Нещодавно у соціальних мережах і на деяких російських вебсайтах поширювалася інформація про те, що Україна нібито планує відправити своїх жінок на розмінування найбільш небезпечних територій і не просто відправити, а в числі перших, а Канада фінансуватиме таку ініціативу. Як доказ цього твердження активно демонстрували пропагандисти скриншот, знімок екрану, начебто зроблений на офіційному сайті прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо, де начебто от і йдеться про це. Інформація виявилася маніпулятивною, а скриншот узагалі фейковим, стверджують аналітики проекту StopFake. На офіційному сайті прем'єр-міністра Канади не знайшлося жодних заяв про те, що українських жінок будуть спеціально у числі перших відправляти на розмінування небезпечних територій. На сайті є перелік проєктів для фінансування Канадою, і серед інших у ньому дійсно є один із пунктів, який звучить так: гендерно-інклюзивне розмінування для стійкого майбутнього в Україні. Для реалізації такого проекту Канада надає чотири мільйони доларів. Однак інформація на офіційному сайті відрізняється від того скріншота, який публікують пропагандисти у себе в соцмережах. У версії російської пропаганди йдеться про те, що жінок начебто кидатимуть у числі перших на розмінування особливо небезпечних територій. А от на канадському сайті такі слова відсутні. Натомість згадується проект із назвою «Гало Траст». Він допомагає жінкам по всьому світу здобути освіту і навички парамедиків, механіків, саперів, перекладачів і багато інших. Це не означає, однак, що українські жінки, які здобудуть відповідні навички, будуть серед перших вирушати на розмінування небезпечних територій. Цей вигаданий акцент уже додала російська пропаганда. Більше того, за допомогою веб-архіву Wayback Machine аналітики StopFake перевірили, чи був взагалі коли-небудь на канадському сайті текст, цитований на російських скріншотах. Слів про відправлення українських жінок на розмінування у числі перших не знайшлося через такий пошук, тобто майже гарантовано їх там і не було ніколи. Тобто статтю канадці самі не редагували, це чиста вигадка росіян. Таким чином, стає очевидним, що цей текст спеціально просто додали росіяни на скріншот і поширили у своїх пабліках для того, аби створити черговий фейк, який дискредитує не тільки Україну, а й її партнерів. Щодо України, то представник Global Affairs Canada Шарлотта Маклеод у коментарі канадському виданню National Post розповіла, що цей проект «Гало» супроводжував зміни у трудовому законодавстві України, завдяки чому ще у дві тисячі сімнадцятому році Міністерство оборони України дозволило наймати жінок на роботу на саперні спеціальності. І з того часу фахівці проекту навчили сотні жінок навичкам розпізнавання та знешкодження вибухонебезпечних предметів, керівництва групами, надання долікарської медичної допомоги, ну і, власне, розмінування, повідомляє канадське видання National Post.
Таким чином, у соціальних мережах укотре поширюють підроблений скріншот з недостовірною інформацією, який спрямований на дискредитацію України і її західних союзників, а також на підрив довіри українського суспільства до державних і військових інституцій. Крім того, в такий спосіб Росія посилює меседж, що Заходу нібито все одно на українців і їхні жертви. Пропагандисти ширять ці маніпуляції, аби викликати паніку серед українських мешканців і демотивувати їх співпрацювати із подібними західними проєктами. Сьогодні, коли з усіх боків несуться фейки, маніпуляції, дуже важливою є довіра до медіа, які мають репутацію і редакційну спроможність перевірити, що саме вони поширюють. Тому я раджу вам відписатися від усіляких анонімних каналів у соціальних мережах. Анонімні – це такі, де з опису каналу неможливо зрозуміти, хто є власником чи яке це медіа, і перевірити відповідно їхню репутацію. Натомість варто підписатися на ресурси суспільного мовлення. У тому ж Телеграмі і Вайбері є Суспільне новини, де є загальнонаціональні новини, а також Суспільне із назвою вашого обласного центру, Суспільне Львів, Суспільне Полтава тощо з місцевими новинами. Не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, тобто що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русскій фейк, іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.